Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект та його практичне застосування. Що саме ви знаєте про ШІ? Що він нас всіх вб'є? Що залишить нас без роботи? Чи що це просто хайпова іграшка? Тож давайте розбиратись. Спочатку трохи про себе. Мене звати Михайло Колядінцев, і я юрист. Але насправді не тільки юрист, тому що у мене також є математична освіта, тому крім юридичної роботи, з самого початку я займаюся тим, що зараз називається Legal Tech, тобто юридичними технологіями. Для початку це були системи для визначення найбільш вірогідного покарання злочинця, виходячи з його особистісних характеристик. Потім системи з аналізу судових рішень на базі класичних методів штучного інтелекту, які підбирали оптимальну аргументацію для перемоги в судовому спорі. В двадцять другому році я робив систему для пошуку осіб в санкційних списках, яка дозволяла шукати різні варіанти написання одного і того ж прізвища і оминала помилки при опечатках. Ну, а з початком масового застосування генеративного штучного інтелекту це були і боти-помічники по законодавству, і ті самі системи з пошуку і аналізу судових рішень. І з останнього це система для автоматизованого моніторингу законодавства, законопроєктів та судових рішень для України, США та Є С. Тож давайте тепер до теми. Чому я вважаю, що ця розмова буде корисна для всіх, як для юристів, так і для інших офісних працівників, так і для інженерів і розробників. Що між ними спільного? Насправді є одна велика деталь. Більшість професіоналів у своїй вузькій галузі майже ніколи не бачать широкої картини. Тому, поки в одному куті рингу вперто сперечаються про те, який краще підхід вибрати для заміни Retrieval Augmented Generator, в іншому сперечаються про те, чи ШІ позбавить нас роботи, чи вчаться машини, чи ми всі помремо і так далі. І ось цей міждисциплінарний бар'єр насправді найбільше заважає розвитку технологій і створює пропасть між спеціалістами і користувачами. Люди, які знають можливості для розвитку технологій, знають, як реалізувати бажання користувача. Вони при цьому не знають, що насправді цьому користувачу потрібно. І в результаті або роблять щось загадкове технологічно, але не дуже застосоване практично, або просто покладаються на тих, хто знає, як краще. Інші ж люди знають, що їм потрібно, але вони навіть уяви не мають про те, що можливо зробити за допомогою технологій, які у них є обмеження і переваги, і тим більше не знають, як це реалізувати. Тому вони навіть не знають, що про це можна попросити. І результатом такого стає класичне магічне мислення, коли технологія сприймається як щось невідоме, незрозуміле, а від того страшне.
Саме цей розрив не дає проникнути технологіям в наше повсякденне життя і заважає подальшому розвитку. І з іншого боку, він же утворює купу псевдоекспертів, які видають п'ять хвилин роботи за щось неймовірне і проривне, або просто нагло брешуть. Тож давайте розберемось, що це взагалі за звір такий штучний інтелект. Вікіпедія каже, що це різновид інформаційних систем, здатних до сприйняття, синтезу та можливості робити висновки на основі отриманих знань, які зазвичай притаманні людині. Ну, складно. Але в перекладі на людську мову це збірна назва програм, які використовують набір з кількох математичних алгоритмів, що вміють аналізувати минуле і на основі цих даних прогнозувати, що станеться в майбутньому. Ви також можете знати термін A G I, тобто Artificial General Intelligence. Це такий рівень розвитку штучного інтелекту, на якому він зможе виконувати більшість економічно значущих завдань, які може, в принципі, виконувати людина. А як же тоді він пов'язаний з термінатором або зі звичним нам чатом джі пі ті? Ну, по-перше, давайте поверхнево подивимось на те, що включають в себе різні види штучного інтелекту. Перш за все, це класичні алгоритми навчання, так зване навчання з вчителем, до якого відносяться, наприклад, алгоритми класифікації. Суть їх в тому, що певний вчитель завчасно пояснює, що добре, а що погано, і як алгоритм має до цього відноситись. Вони дозволяють передбачити, до якої категорії відноситься конкретне значення, або яким це значення буде в майбутньому. Яскравий представник – це так звані дерева рішень. Наприклад, це алгоритм видачі банківського кредиту на підставі даних про позичальника. Вони ідеально підходять для прийняття рішень, мають надвисоку точність, швидкість і, на відміну від інших алгоритмів, хід розрахунку можна пояснити і перевірити, але разом з тим вони мають і недолік. Це те, що кількість класів або категорій, до яких може відноситись конкретний об'єкт, має бути чітко визначена. Також прикладом є таких алгоритмів є наївний Байєс. Це алгоритм, який класифікує об'єкти за наявністю чи відсутністю певних ознак, а іноді за частотою їх появи. А власне наївний він тому, що в своїй базі має припущення, що різні ознаки між собою ніяк не пов'язані. Ну а це, звісно, трохи наївно. Далі йде так зване навчання без вчителя. Суть в тому, що ніякого вчителя немає і алгоритм сам визначає, на які ознаки слід звертати увагу. Яскравий приклад – це алгоритми кластеризації. Вони об'єднують схожі за певними ознаками об'єкти в один кластер. Наприклад, я так робив з судовими рішеннями. Якщо рішення схожі за аргументами та фактичними обставинами, то їх варто об'єднати в один кластер і подивитись, на чию користь ставав суд в таких випадках, і який конкретно факт або аргумент впливав на той чи інший вибір. Такі алгоритми підходять, коли кількість кластерів і ознак невідома, але внаслідок цього вони мають і певну похибку.
Звісно ж, є купа гібридних варіантів, поєднання різних варіантів тощо, тощо. Але давайте перейдемо до того, що всі чекають, до нейромереж. По суті своїй, нейромережа – це математична імітація роботи нейрона в людському мозку. Кожний нейрон приймає дані зі своїх входів, робить над ними якісь операції і передає їх на вихід. Приклад, нейрон отримує на вході якісь числа, сумує їх, і якщо результат більше певного числа n, то він повертає або одиничку, або нуль. В результаті, якщо все зробити правильно, то, отримавши на вході зображення, ну, наприклад, котика, мережа пропустить це зображення через кілька слоїв оцих нейронів, потім через наступні слої, аж поки сигнал не дійде до останнього нейрона, який підтвердить, що це саме котик, а не, наприклад, собачка. В якийсь момент всім здалося, що нейромережі зможуть симулювати людський мозок і замінять всі інші моделі, але не замінили. Важливу роль зіграла нестача обчислювальної потужності, яка обмежувала навчання моделей. Тому спеціалісти зосередились переважно в області комп'ютерного бачення, для того, щоб створити для нас розпізнавання облич в кадрі або Google карти. А тим часом, разом зі зростанням потужності відеокарт, прийшов і науковий прорив. З появою інтернет-пошуковиків спеціалісти з обробки природної мови Natural Language Processing бились над тим, щоб покращити технології пошуку інформації. І всередині двохтисячних років в цій сфері з'явилась перспективна технологія, яка дозволяла перетворювати слова в числовий вигляд, у вигляді вектора в безлічі вимірів. А з векторами вже в свою чергу можна робити звичайні собі математичні операції, що дозволяла порівнювати слова і словосполучення між собою. І ось інженери, які на той час працювали в Гуглі, винайшли нову технологію, так звані трансформери, які дозволяли за допомогою нейромережі створити числове відображення цілого тексту. І навіть більше того, раз нейромережа вміє перетворювати текст в число, навчається на величезному масиві текстів, то чому б не навчити її одразу прогнозувати, які слова мають бути в тексті? Так, власне, і получились нейромережі, які вміють передбачати порядок слів в тексті з врахуванням його структури і цілісності. І нарешті комп'ютер отримав можливість не просто розуміти людську мову, але й людською мовою відповідати людині. Так з'явились перші великі мовні моделі Large Language Models. Спочатку дуже прості, але з часом все потужніші і потужніші, аж поки вони не дійшли до релізу ChatGPT в кінці двадцять другого року. Тож до чого це все?
По-перше, для того, щоб ви розуміли, що для різних задач існують різні інструменти, і не варто закручувати шурупи молотком і роздивлятись зорі в окуляри для плавання. А саме це частіше за все вам і радять різні експерти з інтернету, які завчили декілька хайпових слів. По-друге, критично важливо розуміти, що кожна технологія має свої особливості, переваги і недоліки. І для правильного їх застосування їх треба розуміти. Давайте подивимось на основні обмеження великих мовних моделей і нейромереж загалом. Перше. Як вже зрозуміло, всі моделі штучного інтелекту мають похибку і ніколи не дають стовідсотковий результат. Людство ще не навчилось передбачати майбутнє зі стовідсотковою вірогідністю. Це неможливо теоретично. Тому для того, щоб модель видавала адекватний результат, вона повинна мати похибку. Тому, якщо вам потрібний прям сто відсотків точний результат, то використовувати для цього нейромережі і ел ел ем не варто. Але задумайтесь, а чи завжди вам потрібен такий точний результат? Адже навіть найбільш досвідчена людина теж може помилятись. Часом бажання найбільшої точності веде якраз до зр-, до збільшення вірогідності помилки. З цього витікає, що ел ел ем не можна використовувати для математичних розрахунків? Ну, загалом так. Але є одна хитрість, е, потрібно попросити модель написати код і виконати його. Про це розкажу вам якось іншим разом. Друге. Як можна зрозуміти, нейромережа – це надзвичайно складна штука, і пояснити, чому вона прийняла саме те чи інше рішення, майже неможливо. В кібернетиці це називається чорний ящик. Тобто ми знаємо, які дані подаються на вхід і які ми отримаємо на виході. Але як так сталося, ми не знаємо. І ми можемо керувати результатом лише емпірично, тобто підбираючи вхідні дані для того, щоб отримати те, що ми хочемо побачити на виході. Тому, якщо вам потрібно точно пояснити хід думок, то ел ел ем не ваш вибір. Так, ви можете заперечити, що сучасні думаючі моделі вміють показувати проміжні роздуми. Вміють. Але це результати так званого ланцюжка думок. Тобто в процесі вирішення задачі модель робить аналіз. Вона розбиває одну велику задачу на маленькі підзадачі. І нам показують саме цей процес. Але що знаходиться всередині цієї підзадачі, ми не знаємо. Третє. Результат кожного разу не повторюється. Це витікає з наявності похибки. Кожного разу ця похибка спрацьовує в ту чи іншу сторону, і ви не можете передбачити, куди вона відхилиться цього разу. Якщо зайти в ей пі ай або в спеціальну платформу для розробників, то можна налаштувати параметр, який називається температура. Ця температура відповідає за креативність моделі. Чим вища температура, тим більш креативна модель своєї відповіді, але і тим менша повторюваність результатів. Як цього позбутись?
В рамках звичайного інтерфейсу чату майже ніяк. Хіба що ви можете попросити модель відповідати так або ні, і то, в принципі, без гарантій. Але якщо ви користуєтесь A P I, то можете використовувати Structured Output і його варіації. Їх підтримують всі сучасні моделі, крім Anthropic Claude, але і там його модель реалізована просто по-іншому. Четверте. Великі мовні моделі навчені на величезних масивах тексту, що дозволяє їм передбачати, в якому випадку і в якому порядку які слова потрібно говорити. Це як в прогнозі погоди, тільки L L M не передбачає сам прогноз, а передбачає наступне слово ведучого. Загалом, з загальним розвитком систем це може не так сильно кидатись в очі, але на самому початку було прям дуже помітно. Тому, дуже грубо кажучи, система ділиться на дві частини. Перша – це ядро, яке навчене на тексті, і за його допомогою система розуміє стилістику тексту, порядок слів і те, що очікує користувач від неї. А друга – це так зване контекстне вікно, в яке поміщається сам запит користувача і вся допоміжна інформація. Якщо дуже сильно спростити, то ядро відповідає за те, в якому стилі вам потрібно говорити, а контекстне вікно за факти, які потрібно зазначати у відповіді. Тому, якщо ваш контекст не містить чіткої відповіді, а модель не виконує пошук в інтернеті, то і відповідь буде, в свою чергу, дуже приблизною. Я бачив в інтернеті гарний приклад. Людині цікаво, скільки кофеїну в чашці еспресо. Мені, як не спеціалісту, зрозуміло, що це ж залежить від сорту кави, від ступеню помолу, від способу приготування. Але що, якщо мені не потрібні деталі? Не потрібні найсвіжіші дослідження оксфордських вчених, не потрібне вимірювання різних сортів. Мені потрібно просто знати, чи я засну вночі, якщо зараз вип'ю кави. Тому, якщо ваша задача стоїть саме так, то ви можете сміло питати чат про це. Інший приклад. Часто відповідаю на питання клієнтів, а яка в Україні ставка П Д В? Податковий консультант скаже, що тут замало деталей, що це може бути двадцять відсотків, може бути сім, може бути нуль, це залежить від постачальника, від товару, від виду операцій. Але якщо мені потрібна просто ставка і відповідь двадцять відсотків мене задовольнить повністю. В такому випадку теж можна спокійно звертатись до чату. А, але що, якщо вам потрібна більш детальна відповідь? Тоді треба включити пошук в інтернеті або надати моделі джерела, з яких можна отримати відповідь. Головне запам'ятати, що найважливішою перевагою ШІ є те, що в наших масштабах його дуже легко масштабувати. Ви не можете за хвилину найняти сто джунів, щоб зібрати потрібну вам інформацію. Але ось відправити сто запитів до L L M ви можете. Тож для чого варто використовувати L L M?
Це аналіз і обробка тексту, це summary тексту, це пошук даних в тексті, ключові слова, контакти, аргументація тощо. Це переклад як з однієї мови на іншу, так і переклад з специфічної технічної або юридичної мови на більш людську. Це виправлення помилок, це підготовка структури для відповіді, це ідеї для презентації, це найпростіші ілюстрації, хай вас за це і проклянуть луддити. Для чого не варто використовувати L L M? Це пошук інформації, якщо ви не переконались, що вимкнули функцію пошуку в інтернеті. Це думки про політику, війну, будову всесвіту і все, що завгодно. Це прохання написати документ замість себе. Це пересилання конфіденційної інформації. Так, навіть в платній версії, навіть з відповідними налаштуваннями. Для того, щоб обробляти дуже конфіденційну інформацію, краще налаштувати L L M локально, тим більше зараз це можна зробити. Також про це поговоримо якось наступним разом. Тож, які висновки зі всього цього? Не варто боятись штучного інтелекту. Це лише інструмент, який в умілих руках здатен творити дива. Але без керівництва людини він нічого не може. Я можу взяти в руку кість і спробувати щось намалювати, але навряд чи ви зможете на це дивитись без сміху. А ось хороший художник створить з цього шедевр мистецтва. Історія прогресу вчить нас, що жодна технологія не здатна замінити людину. Вона може підвищити ефективність роботи, вона може трансформувати ринок праці, але не може вона повністю замінити людину. Чи замінив бухгалтера калькулятор? Чи замінило кіно і телебачення театр? Звісно, ні. Наприклад, ми більше не їздимо на конях, але чи ви бачите ви демонстрації незадоволених конюхів і ковалів? Ні. Вони стали автомеханіками, таксистами, спеціалістами з логістики і знайшли себе в інших галузях, які створив прогрес. Колись луддіти били молотками ткацькі станки, а мужики йшли з топорами на паровози. Ну і де зараз незадоволені, наприклад, залізними дорогами? Тому не бійтесь технологій, а краще вчіться їх використовувати. Адже саме ті, хто зможе швидше опанувати їх і підкорити власній волі, ті будуть затребувані в новому світі. Майбутнє вже настало, і лише від вас залежить те, яким воно буде.